Woke up this morning with an ache in my heart. Left my dreams somewhere torn apart.
Так, ну що, я вже трошечки себе привела в порядок. Коротше, не знаю, як у вас зранком виходить дружба, але я сьогодні. Мені здавалося, що я просто не зможу встати. А я сплю і розумію, що я так ще хочу спати, але вже понеділок я ніколи не переношу свої тренування ранкові, ну, взагалі, е- перерив я ніколи не роблю.
Memories flicker in the dim bar light. Trying to hold on, but nothing feels right. Oh, those wandering blues won't let me be. Every chord I play's a memory spree. Heart strumming low on harmony. Stuck in the echo of what used to be.
Так, я вирішила з вами попити кави перед тим, як почну монтувати своє відео. Перевірю мікрофон, як працює, тому що останнім часом я дуже часто, коли записую свої відео на звичайний, ну, я на iPhone записую влоги, і мені дуже не подобається звук, бо я його постійно намагаюся збільшити, коли я, е, саме в ті моменти, коли я щось розповідаю. І я не звуковий режисер, <laughs> я не знаю, як це правильно робити. Однозначно, з мікрофоном набагато легше буде впоратися, е, щоб не... Хтось плаче. Це не моя дитина. <laughs> Коротше, з мікрофоном набагато легше впоратися і швидше мені може буде монтувати, тому що на звук дуже багато часу в мене реально вбивається. Взагалі, дівчата, хто мене дивиться на Ютубі, я вам хотіла сказати, що в мене блог не про тревел-блог. Це просто я показую і ділюсь своїм життям тут. Частіше за все, це відео відбувається мої якраз не вдома, коли я можу мати час на те, щоб щось зняти, щось показати. Вважаю, що життя на Лазуровому побережжі, воно не типове для більшості тих людей, які мене дивляться. І я сама жила в Україні раніше, я теж дивилася на дівчат, які жили за кордоном, показували своє життя європейське. Ось, тому е, в моєму влозі присутня ця е, нотка тревелу, де ми їздимо з сім'єю, відпочиваємо на вихідних, просто дивимося природу, дивимося е, якісь нові місця, я показую взагалі, що тут є, окрім, е, як всі знають, е, яхт мільйонерів та суперкарів. І <clears throat> час від часу я показую себе. Так як в мене аудиторія ще тут дуже маленька, я не можу якось так, знаєте, зрозуміти ще для себе, на чому більше я хочу зупинитися, який момент свого життя я хочу більше показувати. І на даний, на даний етап я зрозуміла, що в мене є багато інформації і багато позитивної е, такої енергії, яку я готова віддавати тим людям, які це зчитують, які мене бачать, які мене розуміють. І не можна, але я ніколи нікому не дозволяю переходити особистих кордонів. Щодо того, що е, коли я читаю коментарі, що мені варто не красити там брови в такий колір, там, чи якось е, нащо взагалі мені такі темні брови, хоча вони мої від природи, і я їх не фарбую е, темним олівцем. І якщо при, приглянутися і придивитися, е, я їх взагалі не чіпаю. Це інколи просто я домальовую прогавини, <laughs> які є у всіх дівчат, і для більшої естетики і виразу обличчя, для гарнішого погляду я домальовую, можливо, десь собі трошечки пару таких ем, мазків. Так? Сказати незнайомій людині, що у нашого вам такі темні брови, вони вас старять там чи ще щось, я вважаю, що це некоректно. Якщо ем, я ніколи не, я просто говорю так, як я ніколи не поступаю. І я не можу людині, навіть, даже, да, навіть знайомій людині, сказати, що в тебе щось не так зі зовнішністю. Це булінг першої стадії. Не можна людям говорити про їхню зовнішність, тим більше, коли людина вже не маленька дитина і ви не її мама. І ви, ну, взагалі не маєте права обговорювати зовнішність інших людей. Ніхто не має права. Я вважаю, що через таких людей і багато жінок, так само і чоловіків, вдаються до жахливих маніпуляцій зі своїм обличчям, зі своєю фігурою, з'являються комплекси, з'являється ця сама невпевненість в собі, тому що хтось більш невпевнений може зауважити про якісь, на його погляд, недоліки. Хоча насправді це все дуже індивідуально і в кожного є свій, свій смак. Я не повинна вам подобатися, так само як мені не всі можуть подобатися. В кожного є своя думка і в кожного є свій стиль. І тим більше, коли людина вже сформована як особистість, коли я прожила досить інколи не супер нелегкий е, життєвий досвід, свій шлях. Ніколи не можна е, якось критикувати когось. І сама ніколи не підпускаю таких людей до себе і намагаюся е, взагалі почистити всіх таких е, персонажів в моїй сім'ї, якщо такі з'являються, вони ніколи не стримуються у нас довго. Тому так, я не даю права себе критикувати і вважаю, що це не окей. І якщо у вас є якась там своя певна думка в когось, як треба фарбуватися, чи як треба за собою доглядати, чи як взагалі потрібно розмовляти та вести YouTube канал, то я хотіла би просто, щоб ви мене запросили на свою сторінку, розповіли мені, я подивлюсь на ваш майстер-клас, можливо, візьму для себе на замітку якісь лайфхаки, того що я постійно відкрита до нових знань. Я люблю вчитися і люблю мотивуватися. Я дуже часто дивлюся сама в Ютубі блогер, блогерів, блогери. Це навіть я не блогер, я просто дівчина, яка живе на Лазуровому побережжі зараз, я сама з Рівного. Якось так колись сталося, що мені подобалось фотограф... фотографуватися, і взагалі це було модно бути там в інстаграмі, в інтернеті, де ми всі намагалися стати якимось там е- селебриті з нашого села. Я просто мама в декреті, яка сижу з дитиною вдома і намагаюся себе вдосконалювати, дитину виховувати і показувати вам, чим я займаюся на вихідних. Багато думок у мене є ще більш глибших, і про відносини можу з вами багато говорити, і про дружбу, і про взагалі мрії, бо до всього, до чого я дійшла на сьогоднішній день, це було створено власноруч. Ніхто мені нічого не приніс, не подарував і не сказав, що ось тобі двері відкриті в цей світ, іди роби, що хочеш, все в тебе є. У мене такого ніколи не було, і кожен день ми працюємо над тим, щоб стати більш стійкими на ногах. Тому я, я людина розумна, хоча люблю бути супернаївною і вважаю, що е, не потрібно п'ять дипломів вищої освіти, щоб е, виховати собі порядну та добру людину. Сьогоднішній влог буде теж трош, трошечки пригодницький. Ви побачите, що буде далі, але на, на, я хотіла саме зараз сказати про ці моменти, які мене е, обезкуражують. Знаєте, я не можу е, терпіти просто, ну, як з одної сторони можна взагалі не придиратися. Я розумію, що чим більше підписників буде в майбутньому, тим більше буде проблем І мені треба буде якось там справлятися з цією критикою, яка буде обов'язково завжди. Особливо від жінок, які собою незадоволені. І я не знаю, як виходить так, що людина може от написати поганий комент. Я, я реально цього не розумію, чи як треба не любити себе, чи цей світ, чого люди роблять цей негатив, чого вони... Хоча багато ж людей, і от тако, в них такі коаліції створюються, групи цілі, е, обосри когось, і може стане, я стану щасливіший, мабуть. Ну, ладно, я все-таки за позитивну хвилю. Якщо подобаються мої влоги, будь ласка, просто підтримайте е, пальчиком вверх. Мені це важливо для того, щоб мене бачило більше людей. Е, якщо вам не подобається мій влог, ви можете поставити е, взагалі не, не цікаво, і я вам більше ніколи не попадусь на е, просторах Ютуба. Я так роблю своїй дитині, коли я бачу, що вона дивиться не ті мультики. Все. Всім іншим приємним, гарним, добрим, щирим людям я бажаю натхнення, жити це прекрасне життя і не здаватися. Їдемо зі мною далі в сторону Сан-Тропе. Сьогодні всіх знову на моєму каналі. Сьогоднішній день розпочнеться з того, що ми вирішили з сім'єю поїхати подивитися нове для нас місто. Ми там ще ніколи не були, це недалеко від Сан-Тропе, Порт-Грімар. Це маленька Венеція для французів, для француз... французів на французькій рів'єрі. Ось тому для нас це місто буде незвичайне. Ми туди давно збиралися, ніколи не було часу поїхати. Сьогодні вирішили завершити нашу відпустку такою е, новою пригодою.
Something there.
<laughs>
I was patrolling the pachinko, new noodle model parlor in the Nefarious zone.
Приїхали ми в порт Грімо.
Hanging out with insects, underducting. The C I A was on the phone. Well, such is life. Latino Caribo Mondo Bongo, the flower looks good in your hair. Latino Caribo,
А це ігра найпопулярніша серед людей похилого віку. Вони грають всюди, де тільки можна, цю бочу. У них навіть є турніри. На пенсії отак от чоловіки проводять свій час. Так, ми вирішили прокататися на човні. шість євро з дорослого, Мішель у нас безкоштовно. Такий у нас буде човник. По всьому порту можна проїхатися. Ради цього я сюди і приїхала. Я не приїхала сюди гуляти, я хотіла на човнику маленькому проїхатися. Ну, човник не маленький, але теж непоганий варіант. Мама мія.
Latino Caribo, Mondo Bongo, the flower looks good in your hair. Latino Caribo, Mondo Bongo, nobody said it was fair.
Дуже класно, що в кожного свій вихід в море, реально, кожного своя тераса.
The flower looks good in
І такі вони всі різні, ці будиночки.
Latino Caribo,
Дуже цікаве містечко виявилося, ми навіть не очікували.
nobody said it was fair.
The Zapatistas, I robbed my sisters of all the curtain and lace.
Коротше, дуже класне містечко. Я реально скажу вам, що тут дуже гарно. Я ем, не очікувала, що тут буде так гарно. Вважаю, що це містечко обов'язково до перегляду, коли ви будете в зоні біля Сан-Тропе, тому що, якщо ви знаєте, Сан-Тропе дуже некомфортному місці знаходиться на побережжі. Сюди не ходять потяги, воно взагалі окремо від всього лазурового побережжя, але на даному етапі, де ми є зараз, у цьому порту, забуваю, як воно називається постійно. Цей порт просто, ну, дуже милий, дуже гарний, дуже хочеться все походити, розслабитися. Класно, що можна взяти човен. Ось такі човники на кількох, на п'ятьох людей коштує тридцять євро. двадцять євро залишаєте в задатку. І на тридцять хвилин, здається, так, на тридцять хвилин можете собі самостійно плавати по каналу. Дуже класно. Я вважаю, що це і дешево, і е, те, що я тут побачила, е, місця, які будинки, які е, персональні будинки, персональні тераси в кожного. Я захоплююся французькою м, колоритністю. Мені подобається їхній стиль, їхній підхід до життя. Е, і тут я побачила багато нового натхнення для себе. Ми втекли від дощу, у нас несподівано почалась така злива і ураган. Ми сіли в ресторанчику. Тут ціни, до речі, дешевші, ніж у, на... ніж у нас Жуан-Люпа. Що це дуже дивно, тому що це п'ять хвилин від Сан-Тропе. Ну, ладно, не п'ять, п'ятнадцять на машині. І це вважається одним із самих популярних таких туристичних місць по дорозі в Сан-Тропе. І поїсти тут можна дешевше. Мерсі. Зараз будемо пити розе і їсти. Мішель, каже чао-чао.
Ще раз, дубль два. Хотіла сказати, ми тільки замовили, нам вже принесли. Я стандартний салат з тунцем. Чоловіка улюблена е, страва Франції — це, а, боже, як називається, мідії з горгонзолою. Уявляєте?
Це з рокфором.
А це з сиром, сиром рокфор. Картопля фрі стандартно йде в наборі. Дивіться, а, як погода швидко зіпсувалася, почався грім. Я не знаю, що ми тут тепер далі будемо робити. Ну, ми залишаємо цей прекрасний порт під час дощу. Все-таки прогулянка наша закінчується зливою. Ми йдемо з ресторану вже прям, прямо в машину. Тут було дуже-дуже класно. Арівідерчі!